Цей екіпаж танку працює на Бахмутському напрямку. Їхня бойова машина має ім'я «Торнадо».
Декілька разів на день зараз хлопці їздять. Це і з прямої наводки, та і з закритих позицій. Ну, багато зараз дуже роботи, бо зараз дуже актив-, активізувалися. З їх боку зараз дуже багато штурмових дій, але ми також штурмуємо, але ну, виходить потрошки, але дуже складно на цьому напрямку.
Це модифікований Т шістдесят чотири. Він допомагає відбивати ворожі атаки та прикривати піхоту.
Ми можемо нести на собі десант, хлопці десантуються, ми працюємо, але це вже, якщо ми веземо на собі десант, то це вже максимально близька дистанція для роботи, тобто це може бути і двадцять, і тридцять, і сорок метрів, і десять.
Артем – командир танку. Робота, каже, не з легких.
Так само, як і будь-яким іншим членом екіпажу. Бо це танки, це не легкові пікапи, де ти фільтр поміняв топливний і поїхав. Тут це гораздо складніше.
Боєць розповідає, головне – виконати бойову задачу і зберегти життя екіпажу. Для цього танк треба встигнути вивести з-під вогню, а ворог снарядів не шкодує.
Починаючи від вісімдесят другого калібру, бо ці не розуміють, що вісімдесят другий калібр танку абсолютно нічого не зробить. І вже закінчують сто п'ятдесят другим. Це може бути і як міномет, так і стволка, але здебільшого це протитанкові ракетні комплекси. Якщо нема прямої видимості для птура, тобто він нас не, не уразить, то вже працюємо не, не спіша, побільше, не п'ять, не десять, а вже можна і конвеєром туди двадцять вісім штук запхнути.
Коли є завдання, екіпаж має до п'ятнадцяти хвилин на виїзд. Як швидко почнуть працювати, залежить від відстані до позиції та самої дороги, каже Роман.
Є дороги там, де я можу на п'ятій пролетіти, ну, допустимо, да, і відпрацювати. А є там стежки в лісах десь, де треба на першій, другій передачі їхати обережно, щоб не позривати броню.
Він механік-водій. Контракт підписав у дві тисячі двадцять першому. Багато чому, каже, довелось вчитись вже в бойовій обстановці.
шістдесят четвірку вмію управляти нею та обслуговувати, ремонтувати, та сімдесят двійку. Бойова вага сорок чотири тонни. Та ну це круто, це класна тачка. Да. Їдеш, ями тобі без різниці. Ось, ну, класна тачка. <laughs> На танки здорово кататися.
Це місце механіка танку. Воно досить компактне, але тут чимало важливого, розповідає Роман.
Щиток приборів механіка водія, це акумуляторні батареї, місце під додаткове Б К, Ось у механіка водія сім снарядів ще з собою можна перевозити.
У танку навіть можна перепочити.
Буває, там у засідку кудись виїжджаємо, та треба там десь захованим у посадці простояти сутки, двоє. Ось, ну і звичайно, розклався трішки, так приліг, відпочив.
Хлопець додає, таким танкам вже не один десяток років, потребують уваги та гарного обслуговування.
Непогана машина, довелося на неї штурмувати один раз. Там болото було страшне, ось ледь виїхав звідти, бо машина грузла повністю, там аж по борти закопалися. Машина добра, вона працює, вона стріляє.
За влучність пострілів відповідає навідник Андрій.
Наводжусь на ціль та стріляю. Проста задача. Все е, приходить в практиці. Тобто будь-який опит, любі навики, якась реакція може.
Досвіду Андрію не бракує, у війську він з дві тисячі шістнадцятого.
Та вражали і Б Т Р, і Б М П, і бліндажі, і попадали в здання, де розташовувались резерви. Так хорошо, в принципі, на душі і на серці.
Андрій родом із Запоріжжя, а Артем і Роман не тільки бойові побратими, але й земляки, обидва з Маріуполя.
Це рідне місто, я там виріс, ріс, майже одружився. Е, Батьки там були, рідний дім. Ну, звичайно ж, хочеться звільнити.
Якщо, ну, так випаде, що прийдеться звільняти Маріуполь, знаючи дуже-дуже добре місто, ми покажемо їм знову пекло.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.